Слава Україні! Товариство, сьогоднішній пікет в обласного управління внутрішніх справ проходить одночасно з мітингом-пікетом, який відбувається в Києві біля Міністерства внутрішніх справ України. Насправді сталася безпрецедентна подія, хоча насправді в розрізі останнього року, півтора, це є вже звичайна подія, коли руками працівників міліції, які знімають на цей час форму, але їхнім або їхніми рабами, як вони їх самі називають, виконуються брудні замовлення. Я це можу говорити як людина, яка на собі відчула, що таке замовлений напад, який здійснив один із депутатів сьогоднішньої міської ради за його замовленням. Я розумію, що людина, яка відстоювала принципи і честь на дорозі під час спілкування всіх водіїв з працівників Державтоінспекції, автоматично ставила себе під ризик, оскільки розуміла, що вона живе в поліцейській державі. Об'єктивно назвати державу, яка економить на обороноздатності, а постійно з року в рік збільшує видатки на СБУ та на МВС, це означає, що ця країна в першу чергу бореться з власним народом, не з зовнішнім ворогом, не розробляє стратегію обороноздатності країни, а бореться насамперед з власним народом. Подивіться на цю будівлю. Над входом красуються оті серпи і молоти. Це та ж сама будівля НКВД, яка була, така вона і залишилася. І мозги у тих людей, які працюють тут, які вони були 100 років тому, 80-90, такими і залишились. Нещодавно я почув одну фразу з приводу священника. Сказали, священник настільки гарний, що він навіть віруючий. Вдумайтеся в ці слова. Гарний священник навіть вірує в Бога. І коли нам сьогодні кажуть, що в міліції все ж таки є порядні люди, це приблизно як трактування отого священника. Ви знаєте, в міліції, яка наскрізь корумпована є сьогоднішнім сучасним НКВД, навіть є порядні люди. Як їм живеться тим порядним людям? І що вони роблять в тих застінках НКВД, про які складено, починаючи від документалістики, закінчує багатьма художніми творами. І саме з цього приміщення починався кривавий терор проти українців в 20-30-х роках. Насамперед проти власного народу. Що сталося в Києві? В Києві викрали хлопця, який поклав частину свого життя на пояснення, як треба працювати, як треба спілкуватися з працівниками Державтоінспекції. Звісно, що ця система почала надламуватися в якійсь своїй частині. Очевидно, що його краще було мінімізувати. Але на сьогоднішній час ми з вами дійшли до чудового рівня. Як свого часу казав Степан Бандера, наша мета настільки велика, що смерть наша наближує мету набагато швидше, ніж активно прожите життя.
Сьогодні, на прикладі Ростислава Шапошнікова, якого знають, в принципі, лише по імені Рост, на прикладі Роста, на прикладі того дорожнього контроля, суспільство сьогодні стало перед можливістю обирати або скочуватися до тоталітарних застінків НКВД, або бути нормальним, тверезим, чесним і порядним для того, щоб далі можна було на цьому прикладі виховувати майбутнє покоління. І сьогодні, незалежно від втрати кожного з нас, ми повинні спокійно віддати частину свого життя на просування тої ідеї, яка потягне за собою незворотні наслідки. Незворотні, оскільки принципи і дії стануть вище, ніж життя кожної окремої людини. На цьому шляху стояли, стоїмо і будемо стояти. Слава Україні! Слава Україні!
Шановні побратими, посестри, сьогодні ми вийшли до цієї сірої будови з зрозумілої причини. Але чому нас так мало? Тому що якась заспокоєність, якась невпевненість, напевно, тримає людей вдома, або ж зневіра в свої сили тримає вдома. Ця служба, яка перед нами, покликана для того, щоб дотримуватись порядку. Як казав її засновник, це холодна голова, гаряче серце і чисті руки. Що із цих чинників відповідає сьогодні цій структурі? Дико, але жоден з цих чинників. І найцинічніше те, що очільники цієї структури виправдовують своїх підлеглих тим, що, бачите, держава мало їм платить. Тобто їх майже пустили на самофінансування. Вони починають ці гроші на прогодування своїх родин, їх можна зрозуміти, але ж яким чином? Тобто дійшло до цинізму, що спускаються плани на те, що треба піднімати ті гроші вгору, вище. І тому ці очільники виправдовують ці злочинні вчинки. Шапошников – це лише як приклад, але таких прикладів по Україні десятки, сотні тисяч. Зараз ми маємо соціальну мережу, де ми можемо один одного інформувати про будь-який вчинок цих владних структур. І тому вони вже сюди доклали руку, щоб перепинити інформаційний цей прорив. Але Всеукраїнське об'єднання «Свобода», підтримуючи і поділяючи переконання тих, кого вони нищать, продовжує послідовно обстоювати їхні права. Як із Оксаною Макар, де не стільки злочин тих трьох нелюдів викликав обурення, а скільки міліційний якийсь Вибірковий підхід до цих злочинців. Їх, бачите, випустили, і зараз майже справа йде на гальмах. Я не переконаний, що частина з них знайдуть, можливо, якогось цапа відбувайла, а тих випустять. Бо знову який чинник? Гроші. Гроші. Оцей чинник завжди, оцей золотий тілець завжди витає над цією структурою, яка, от, по суті, отримує гроші з наших кишень. Ми сплачуємо податки, ми законослухняні громадяни цієї країни. Ми розуміємо, що наші пікети, можливо, не змінять кардинально ситуацію в нашому місті, яке раніше казали бандитський Харків, а тепер бандитський, але вже в державних строях. Тобто зростання криміналу і міліції, тих, кого вона раніше ганяла по благбазі, тих наперсточників, аферистів, вона тепер охороняє. Бо ті аферисти тепер біля влади. І кожен з міліційних працівників знає, хто був попередній до того, як зайняв цю посаду голова міської ради, хто був обласний очільник і половина депутатського корпусу. Тепер вони їх охороняють. Так, закон є закон, вони не винуваті. Ці закони хто приймає? Тих, кого ми обираємо у парламент. І вони дають можливість проходити цим злодіям до влади. І вони на найвищих посадах нашої влади. Вдумайтесь, рецидивіст керує країною. І цього рецидивіста тепер охороняють дуже ретельно, щоб, не дай Боже, щоб з ним щось не трапилось. Та він від яйця падає, не тільки від чогось іншого. Ми, звичайно, реагуємо на кожний прояв несправедливості. Можливо, наші реакції ще не такі чисельні, але по всій Україні сьогодні відбувається подібна акція. По всій Україні народ виходить і заявляє свій протест, і ніякі маленькі зарплати не можуть виправдати оцей жахливий, не наше слово, безпреділ. Бо тут у них це предел, це в них норма. І ця норма, звичайно ж, можливо, не дає комусь. Я не вірю, що в цих структурах немає порядних і чесних людей. Вони є, можливо, вони й думають, як же потім я своїм дітям буду розповідати, як я її годував, скільки коштує та ковбаса і з якого рота я її вирвав. Отже, ми будемо сподіватися, що цей процес буде сунутись поступово, а ми всіляко його будемо совати. Слава Україні!
Наша акція протесту присвячена тій сваволі, яка чиниться безкарно відносно всіх громадян України, які не готові скоритися, які не готові схиляти голову, як вівці в стіло йти в той час, коли їх гвалтують. Тому сьогодні всім тим жертвам репресій і пасивності міліцейської, коли дійсно, а приховання і ступінь латентності дуже великий. Сьогодні маю відзначити, тиждень тому два співробітники Київського райвідділу нанесли візит до одного з підприємств, розташованих на території Київського району. Вони йшли з метою отримати хабаря від одного з орендарів, який там розташований.
На перепоні їм став охоронець найнятої охоронної організації, колишній співробітник СБУ. Він, перевіривши документи і з'ясувавши, що у них немає ніяких жодних офіційних направлень на цю перевірку, став на перешкоді їх незаконним діям. Чим ви вважаєте, все закінчилося? Колишньому кадровому СБУшнику зламали плече з зміщенням, нанесли тяжкі тілесні ушкодження і інші травми. І зараз ці покидьки бігають тут по цим інстанціям, владновують, тиснуть на потерпілого, тиснуть на лікарів, а тут владновують, щоб їх дупи не порвали на британський прапор, щоб їх не викинули на вулицю і не віддали людям на поталу. І останнє, про що хотілося сказати, що ми з вами не забули ще інцидент з торгівлею зброєю на Харківщині. Виникає риторичне запитання, навіщо 300 тисячам міліціонерів, у яких і так є табельна зброя, навіщо їм ще ці небезпечні цяцьки? І висновок, і відповідь єдина. Ті, хто чинить произвол під час виконання службової діяльності, вони бояться, у них тваринний страх, що коли вони знімають погони, залишають кийок на роботі з службовим пістолетом, то їм відіб'ють голову і подякують за все те добре, що вони зробили для людей. Для цього вони і купують зброю, щоб знову ж таки обороняти своє не надто цінне життя в переважній більшості випадків від власних людей. Згідно і в даному випадку треба також віддати належне тим справжнім правоохоронцям, в ім'я яких неподалік поставлено пам'ятник. Тому і хотілося б закликати всіх тих, хто сьогодні владарює і як вважають, що прийшли навічно, хай вони частіше навідаються на могили, хай вони частіше закарбовують у себе в серці ті прізвища тих воїнів, які загинули за правопорядок, за закон, за Україну. Слава Україні!
Шановні українці і всі, хто прийшов сьогодні на мітинг. Цей мітинг присвячений тому беззаконню, можна сказати, який зараз відбувається в Україні. І якщо по кожному з прикладів беззаконня в нашій державі виходити, то буде кожен день по декілька таких акцій. Але самі кричущі, які попали в ЗМІ, вони нас надихають і вони вимушують нас виходити на ці мітинги. Ми знаємо, що ми, як законопослушні громадяни, платимо податки. Але куди йдуть ці податки, ми всі бачили, як ці податки розподіляються. Ми знаємо, що зараз на утримання МВС Дійсно, багато очень грошей виділяється. Але чи отримують ті міліціонери ту платню достойну, яку потрібно отримувати? Ці гроші взагалі йдуть на те, щоб вгамувати свій страх цій владі. Тому що вони, тиснувши на опозицію, затикаючи рота незалежним СМІ і переслідуючи громадських активістів, вони самі себе наражають на велику небезпеку, небезпеку самосудів. Ви бачили, що трапилось, всі ці коментарі в мережах, які були з приводу цього випадку з Оксаною Макар. Там були заклики до самосуду, ви бачили, так? Тому що насилля породжує насилля. Ми повинні виходити на ці мітинги, навіть невеличкі. Я розумію, що на всі ходити дуже важко, тому що кожен день трапляються якісь, ну просто це вже якась епідемія беззаконня пішла. Ви бачили, як нещодавно відпустили, дали 2 роки умовно якомусь депутату, так? Слідство йшло довго, але він це відсвяткував фейерверком і великим банкетом, тому що йому дали за вбивство практично умовно. І це все робиться показово. Дивіться, саджаються опозиція, саджаються люди, громадські активісти на строки дуже великі. Навіть ті люди, які зараз знаходяться у в'язниці, всі знають, що більша половина тих людей сидять за якісь дрібні злочини. А ті, які вбивають людей, які роблять це на замовлення, у яких є зв'язки десь наверху, у кого є криша, ті це роблять все безкарно. І це робиться зараз показово. Але нехай знають, що народ, якщо зараз не, ну так нас мало, і якщо зараз народ мовчить, але він спостерігає. І коли ця чаша терпіння, вона урветься. Слава Україні!
Героям слава!